Вітаю вас, мої маленькі друзі, на уроці української мови. Сьогодні ми спробуємо з вами описувати предмети і ставити до них питання, а також розрізняти слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Тож рушаємо на урок. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Сядьте зручніше, приготуйте свої ротики, язички. Ми з вами виконуємо наші артикуляційні вправи. Відкрийте, будь ласка, ротик, язичок поставте на верхні зубки, а потім, виконуючи повільні рухи, рухайте язичок углиб ротика і назад. Тобто ми будемо в ротику фарбувати своїм язичком. На рахунок один, два. Приготувалися, поставили язичок на зубки, рухаємося всередину. Раз, два. І ще разочок. Поставили язичок на зубки, рухаємо. Раз, два. Молодці. Наступну вправу, яка називається грибочок, будемо виконувати так. Розслабте язичок, підніміть його вгору так, щоб він ніби прилип до верху, до піднебіння. Відкрийте широко ротик так, щоб язичок у нас утворював шапку капелюшок грибка. А внизу вуздечка під язиком напружилася, як ніжка. Приготувалися? Виконуємо. Раз, два, розслабили. Ще раз язичок піднімаємо. Раз і опускаємо два. І ще разочок. Раз, два. Молодці. А зараз ми з вами спробуємо виконати вправу барабан. Потрібно відкрити ротик. Язичок підняти до верхніх зубиків, а за зубиками є горбики. Знайдіть ці горбики і покладіть туди свій язичок. Тоді так тримайте язичок і скажіть чи, чи, чи. Получилося? Давайте з вами тепер наступний звук скажемо. Підніміть язичок до горбиків і говоримо наступний звук. Д, Д, Д.
Молодці. А тепер промовимо ці два звуки разом. Підніміть язичок до горбиків. Починаємо говорити. Тр, тр, тр. Повторіть за мною. Молодці. Втомилися? Давайте відпочинемо. Молодці. Ну а зараз пограємо в гру. Я вам загадую загадку, а ваше завдання дізнатися, що це буде за колір. Приготуйтеся, слухайте уважно. У світлий день, в погожу мить, привітна, ніби казка, нам барва сонячна блищить. Яка? Назвіть, будь ласка. Відгадали? Скажіть своїм батькам відгадку і перевірте, що це буде за фарба. Жовта, сонячна. Наступна загадка. Або який, скажіть мені, під настроєм чудесним побачу колір в вишині і враз назву небесним. Дали відповідь? Перевіряйте, що ж це за колір? Блакитний, небесний. Немов би килим ворсяний, застелений у лузі. Повсюди колір трав'яний. Який це колір, друзі? Колір трав'яний. Відгадали? Молодці, це зелений колір. Наступна загадка. Калина плетиво густе в доспілих гронах знову. А як, малята, назвете ви барбу калинову? Бачили ягідки калинки? Які вони стають восени? Правильно, червоними.
Сніг землю вкутав і траву, під ним стежина кожна. А як інакше снігову назвати барву можна? Як називається сніжна барва? Правильно, біла. Сховалось сонечко, за ним погасли і багрянці. Який я колір зву нічним? Відповіси уранці. Як ви думаєте, який колір ночі? Правильно, чорний. Ну а зараз пограємо в гру. Якщо я вам скажу слово червоний, ви маєте швидко присісти. Якщо я скажу слово жовтий, ви повинні підняти руки вгору. Якщо я скажу слово зелений, ви повинні поплескати в долоні. Приготувалися? Уважно слухайте. Жовтий. Руки підняли? Зелений. Поплескали в долоні? Жовтий. Знову руку підняли? Червоний. Присіли. Зелений. Поплескали в долоні, молодці. Жовтий. Підняли руку вгору. Зелений. Поплескали в долоні. Молодці, поаплодували собі, що правильно виконали завдання. Ну, а зараз я хочу вам запропонувати дати відповідь на питання, яке, тобто який ви побачите предмет. Яке воно? Яке курча? Жовте. Яке курча? Чорне, молодці. Яке курча? Велике, доросле, коричневе. Молодці. Наступне питання треба дати відповідь на питання яка? Яка груша? Зелена. Яка груша? Жовта. Яка груша? Велика, червоняста, смачна. Молодці. А далі даємо питання, відповідь на питання який? Який метелик? Жовтий. Який метелик? Блакитний. Який метелик? Різнокольоровий, великий.
Зараз спробуємо дати питання на відповідь «які?». Які троянди? Червоні. Які троянди? Жовті. Які троянди? Рожеві. А ще ми можемо сказати, які вони? Високі. А ще які троянди? Колючі. Ну а тепер пограємо в гру. Я вам буду говорити ознаку предмета, а ви спробуйте відгадати, що це буде за предмет. Кислий, жовтий, цитрусовий. Відгадали? Перевіряємо за малюнком відповідь. Так, це лимон. Гіркий або солодкий, зелений, жовтий або червоний. Відгадали? Ану, подивіться, чи правильна ваша відповідь. Це перець. Наступне питання. Соковитий, круглий, червоний. Ще вам підкажу, з нього роблять сік. Це помідор. Довгенький, зелененький, колючий. Відгадали? Перевіряємо. Так, це огірок. Круглий, столовий, червоний. Його господині кладуть у борщ. Це буряк. Довга, смачна, вітамінна, помаранчева. Сидить вона в землі, а коса її на дворі. Це морквинка. Круглий, блакитний, гумовий, легкий. В нього грають всі діти. Це м'яч. Пекучий, зубатий, білий. Зубатий в тому розумінні, що він складається із зубчиків. Справжніх зубів у нього немає, але коли ти його їси, то він так сильно пече в роті. Це часник.
Руда, хитра і хвостата. Це лисичка. Сірий, колючий, безхвостий, маленький, хижий. Впізнали, це їжачок. Смачне, солодке, холодне, вершкове, шоколадне. Це морозиво. Маленька, кругленька, червоненька, запашна. Це суничка. А тепер відгадайте пору року за ознакою. Біла, чарівна, морозна, святкова. Відгадали, що це за пора року? Це зима, молодці. Зелена, тепла, сонячна, довгоочікувана. Це весна, молодці. Квітуче, спекотне, сонячне, веселе. Це літо. Золота, дощова, тепла, щедра. Це осінь. Молодці. Втомилися? Давайте відпочинемо і продовжимо.
Молодці, відпочили. Ну, а давайте ще раз з вами нагадаємо, що ми зараз з вами називали слова ознаки і за ними відгадували предмети. Зараз приготуйтеся уважно, послухайте вірш. Ваше завдання – звернути увагу, які кольори зустрінуться в цьому віршику. Кульбабка тиха при стежині, жовтіється сама собі, а у волошки очі сині, а в неба очі голубі. Зелені клени стали колом побіля нашого двора, а ген за тихим жовтим полем червоне сонце догора. Прослухали? А тепер давайте з вами пограємо в таку гру. Я вам читаю рядочок віршика, а якщо ви почуєте ознаку, колір, то ви плеснете в долоні. Приготувалися? Слухайте уважно. Кульбабка тиха при стежині жовтіється сама собі. Плеснули в долоньки? Молодці, бо слово жовтіється означає колір жовтий. Слухайте уважно наступний раз. А у волошки очі сині, а в неба очі голубі. Скільки разів ви плеснули в долоні? Два? Тоді ви молодці, бо ви повинні були почути ознаку сині і голубі. Послухайте наступний рядочок. Зелені клени стали колом побіля нашого двора. Скільки разів плеснули в долоні? Один раз. Тому що ознака у нас, колірна ознака, це зелені. І ще одне слово, один рядочок. А ген за тихим жовтим полем червоне сонце догора.
Скільки плеснули разів долоньки? Два рази? Тоді ви молодці. Слова жовтим і червоне означають ознаки. Молодці. Тоді ж дайте відповіді на запитання до нашого віршика. Якого кольору кульбабка? Жовтого. Чи однакового кольору очі у волошки та у неба? Ні. Синій і блакитний колір. Які клени стали колом біля нашого двора? Пригадайте, зелені, молодці. Яке сонце за полем догора? Пригадали? Червоне. Отже, ми з вами завершуємо наш урок. На цьому уроці ми з вами знаходили ознаки і вчилися ставити питання до слів предметів. Давайте пригадаємо слова предмети. Вони називають істот і неістот. Яке питання ми ставимо до істот? Пригадали? Хто? Молодці. А яке питання ми ставимо на питання що? Які, до яких слів ми ставимо питання що? До неістот. Молодці. І є ще слова, які характеризують який наш предмет? За кольором, за розміром, за формою, за характером. Ось всі ці слова – це слова-ознаки. Вони відповідають на питання який, яка, яке або які. Запам'ятали. Тож давайте з вами відповімо на питання, який же настрій у вас на кінець уроку? Чи все вам стало зрозумілим? Чи все у вас вийшло? Було важко? Чи нічого не зрозумів? Якщо ви заплуталися, це не біда. На наступному уроці ми з вами ще потренуємося і будемо вчитися, і ви вивчите і зможете розрізняти слова-предмети і слова-ознаки. Дякую всім за урок, чекаю нашої наступної зустрічі.